І Сина, і Святого Духа. Наш світ створений Богом і окутаний тайною вічного творення, творення добра людині. Наш світ створений Творцем для нашого блаженства, для кожного із нас у цьому світі знаходиться своє місце, своє призначення. Кожен із нас має можливість вдосконалювати себе, вдосконалювати навколишній світ. Тому що, каже нам Святе Писання, коли був створений світ, коли Едем, рай був дарований Адаму і Єві, вони могли творити, вони могли трудитися. І їхнє творення і труд були у гармонії з буттям Божим. Гріхопадінням ось ця вся стройність буття людини була нарушена, але наше буття залишається і донині окутане тайною Божої любові до всього живого, тайною Божої любові до світу. Наше життя супроводжується чудом, чудом, яке являється кожному, чудом, яке відкривається по мірі можливості кожної людини, по мірі духовності кожної людини. Уже саме наше життя є велике чудо. І коли людина нарушила гріхом ось цю всю гармонію буття, людині було необхідно повернути втрачений рай. Втрачений рай був повернутий людині саме явленням Бога у плоті. Бог явився у плоті і явив усьому світові велику благочестя тайну. Ця тайна була супроводжена тим, що Божество і людство об'єднуються в Ісусі Христі, а тіло Йому від всіх земнородних дарує Пресвята Діва Богородиця. Ми називаємо Діву Марію Богородицею, тому що вона народжує істинного Бога, істинну людину. Вона сподобилася великого призначення бути матір'ю Бога, бути святим кивотом і скрижаллю, і ручкою, і стамною манни небесного хліба. Саме тому ми завжди звертаємося до Пресвятої Діви і вшановуємо її як чеснішу херувимів, славнішу серафимів і найсвятішу із тих усіх, хто був на землі. Наше життя супроводжується чудом.
І ось в цьому році вже триста п'ятдесят років явлення Пресвятої Діви Богородиці і захисту нею Святої Лаври. У час, коли, здавалося, уже безвихідь, Лавра була оточена з усіх сторін агарянами, коли уже і надії люди не могли мати, являється Пресвята Діва Богородиця і захищає увесь християнський люд, який зібрався тут в обителі, і монахів, і мирських, хто прибіг сюди, шукаючи останнього свого рятунку. Пресвята Богородиця настільки милостива, що вона спасла не тільки братію обителі, які з ігуменом своїм пристояли перед Божою Матір'ю, стояли на колінах, просили спасіння. Божа Мати врятувала ще й тих агарян, які прийняли віру, побачили велике чудо, покинули зброю і своє життя присвятили Богові тут, у цій святій обителі. Наскільки милостивий Господь, наскільки милостива і любляча Його Пресвята Мати, яка кожного із нас чекає тут, у цій святій обителі. І ось сьогодні, у страшний час випробування і війни, а ще більше у час, коли на Церкву Божу піднімають п'яту люди, які, не знаючи, що Церква Божа має силу любові, Церква Божа молиться за них і за їх помилування. І ось так, як триста п'ятдесят років тому, так і зараз ігумен цієї обителі, і братія пристоять перед Богом, пристоять перед своєю небесною ігуменою, просячи спасіння українському народу, просячи, щоб український народ зберіг своє дихання, свою душу, а значить свою віру, віру чисту і незатьмарену. І Господь помилує. Пресвята Богородиця почує молитви, тому що монахи є возлюбленими дітьми Пресвятої Діви. Сьогоднішній день свята Богородиці кожен із нас має задуматися, а який же ж дарунок я принесу Пресвятій Діві у цей її славний день. Коли ми живемо далеко від своєї мами і вона приїжджає до нас, в якийсь єдиний період, що ми стараємося зробити? Прибрати, приготуватися, гарно зустріти, поговорити, вділити час. Так само ми маємо зустріти і Пречисту Богородицю. Такі ж дари маємо принести Пресвятій Діві, прибрати свою душу, вичистивши увесь гріх, приготуватися посередництвом таїнств церкви І прийнявши у цей святий день Діву Богородицю, возвеличивши її славослов'ям і молитвами своїми, вшанувати її як нашу матір і предстательницю. Сьогодні ігумени, братія цієї святої обителі предстоять перед Богом і моляться за кожну матір, яка плаче і скорбить і чекає своєї дитини. Кожну жінку, яка просить молитв за свого чоловіка, і кожне чадо, за яке болить серце матері, за яке переживають батьки. Сьогодні і тут, як і щохвилини, починається тайна нашого спасіння, тайна якою окутаний світ. Варто лише відгукнутися на заклик Божий, не залишитися глухим, а в творенні правди не бути німим, не боятися казати слово правди, а в творенні добрих справ ніколи не чекати, ніколи не відкладати на завтра і на потім. Тайна нашого спасіння звершується сьогодні, уже і зараз. Тайна нашого буття – це велике чудо, як і явлення Діви Богородиці над цією святою обителю. Молитвою Пресвятої Богородиці, святих преподобних отців Іова Амфілохія і всіх святих, що предстоять престолу Божому, нехай помилує нас Господь, нехай почує наші молитви і дасть нам можливість вільно вірити і сповідувати велику таїну явлення Святої Троїці, Отця і Сина і Святого Духа.